Ефективна комунікація з аудиторією потребує порядку та регулярності. Налагодити випуск корпоративного контенту за розкладом зручно в Planfix. Коли у вас з'являється ідея для публікації, додайте її до першого списку планувальника. Далі перейдіть до деталей цієї задачі. Вкажіть, до якого типу контенту належить ідея, платформу для публікації, відповідального виконавця та дедлайн. Після цього задача автоматично переміститься в потрібний список, а всі деталі будуть доступні в її картці. Після завершення роботи та публікації контенту відповідальний співробітник змінює статус задачі на «Опубліковано». Задача автоматично переміщується до списку «Архів». Щоб така автоматизація працювала в Planfix, необхідно налаштувати об'єкт, на основі якого створюватимуться всі задачі з контенту. В об'єкт можна додати необхідні поля, видалити зайві або змінити їхній порядок для зручності. В об'єкті «Контент» вам знадобляться два нові поля типу «Список». Перше поле – для позначення платформи, де буде публікуватися контент. Друге – для позначення типу контенту. У цьому полі значення відображатимуться у вигляді міток. Далі налаштуйте необхідний набір статусів для зручного відстеження етапів роботи над контентом. Видаліть непотрібні статуси. Додайте потрібні, наприклад, статус «Очікує на публікацію», а також інші необхідні статуси. Далі налаштуйте робочий простір для роботи над контентом. Для цього в Planfix додайте новий планувальник. Тут формуємо необхідні списки. Наприклад, ось так налаштовується список для збору нових ідей. Додайте в планувальник таблицю, у якій будуть зібрані всі активні задачі з контенту. Розподіліть їх за платформами для публікації. Ще один штрих. Приховайте поле створення нової задачі та активуйте відображення картки, щоб у таблиці були видимі необхідні дані. Вкажіть, які саме дані потрібно відображати, та збережіть налаштування. Останній крок – створіть список «Архів». Він збере всі задачі в статусі «Опубліковано». Ось і всі налаштування. Тепер ви знаєте, як організувати роботу над контентом у Planfix.